Розпочинаємо дитячі канікули, і сьогодні ми у Zwolle, у Dinoland. Дуже давно хотіла сюди попасти ще з літа. І ось ми тут. Дітям вже подобається. Всередину не підемо?
Ідемо, ідемо.
Ми трошки вже асимілюємося, і нас не лякає ні дощ, ні непогода. Сьогодні вихідний, тож треба їхати, тож ми їдемо. Вона це як парк юрського періоду.
Мам, смотри.
Ентре. Діти постійно питають, чи були динозаври. Я навіть не знаю, що їм відповісти. Тож я намагаюся їм відповісти. До потопу було багато тварин. Навіть люди могли бути вище, більше. І ми, звичайно, розуміємо, що після потопу не всі вижили, хоча і Ной взяв на свій ковчег всіх твариночок. Ніякої еволюції не було, був просто потоп. І через щось і люди стали менше, і тварини також. Тож я думаю, що динозаври могли бути, якщо це реально знайдені скелети, а не вигадки якісь. А якщо це вигадки просто для маркетингу, та я не знаю для чого, якщо це помилка науковців, які побачили велику кістку і подумали, що це був такий трицератопс, динозавр чи хтось, я не знаю. Тож ми відносимося до них як до якихось істот, якихось казкових істот. Інтерактив, як і в кожному музеї європейському. Спіймала його, малечу. О, спіймала, спіймала, він уходить від тебе, о ні. Фотобудка, зелений фон, на ньому фотоєшся і отримаєш фото. Так, на емейл можна отримати. Дякую, отримаємо. Міні знайомиться з справжнім динозавром. Вау! Вау! Знайшли чим зайнятися руками. Робимо поробку, а тут поруч її прасують, і буде брелочок у нас.
Мам, я уже все.
Також ці 3D Dinolab можна було зробити такого паперового динозаврика, але ми залишили це завдання, коли повернемося додому. Ну що, скоріш на пригоди до динозаврів. Рунь-рунь, Міша, заводи. Скоріше, скоріше, втікайте, за вами Діно. Веста вже опановує літак. Веста, сідай, тут вже Friendship Airport. Під дуже атмосферну музику ми прямуємо. Ці клітки – це і є дитячі розваги тут. <laughs> Окей, я думала, що тут буде динозаври, але ні. Величезна територія всяких лабіринтів. Я туди не полізу, але дітям дам трошки 10 хвилиночок, щоб вони це опанували. О, Мірна справляється, молодець. Поки чекаю, трошки про ціни і про лайфхак. На ту ж саму компанію на сайті ці квитки коштували не 52,75, а більше 70 євро. І я спитала, чому так? Вона каже, бо просто additional taxes. Я рекомендую купувати саме в парку, а не на сайті бронювати. Ау! На вході дали таку книжечку з картами. Якби я була з чоловіком, то він би розібрався з цими картами. Але зараз я думаю, що ми просто будемо йти туди, туди, туди і туди. І дивитися, що нам трапляється на шляху, бо в картах я не спец. Та що ж таке робиться? Тільки вийшла з одного комплексу і знайшли ще один. Обережно, є можливість зустріти динозаврів справжніх. О, ні, навчилася, здається, там є динозаври. О, ні! О, ні! О, скільки їх багато! О, вау, вау! О! Здається, ці красунчики ведуть інтелектуальну бесіду. О, тут каже, ой, постривайте, я теж з вами хочу. Великий канатний парк, але треба бути більше, ніж 130 сантиметрів. Вести 128, на жаль, не пустили. Тож ми катаємося на цих машинках. Так, вирулюй на джіпі. Міха заїжджає в тунель. Там вже Мірна його чекає. Ой, тут Веста вирулює по внедоріжжю. Вау! А ну-ка. Номер один, дітки. Дінокарс. Це не просто виставкова зала, не просто музей, не просто щось про динозаврів, а ще й дуже великі інтерактиви з безліччю занять для дітей. Побачила, що, виявляється, нижній уровень, він можливий для всіх. Тож Веста зараз його переможе. Веста найулюбленіша дорожка. Зону там, де можна взяти пензлик і розкопувати такого великого динозавра. Міша! Це водичка листик. Маленький. <laughs> Міша найулюбленіший. Довгоший. Веста в нас найвелика. Величезна сама. Що, він хороший? Добрий? Не кусається?
Ні.
Ні. Муні.
Пішов дощ, але тут це не страшно, бо тут кафе, а тут зона майстер-класів. Діти ліплять зі справжньої глини собі динозавриків. Відкрилася зона розкопок. З піску вони знаходять якісь знахідки. Три можна навіть з собою взяти. Дощ в нас триває, але тут активізувалися справжні митці, малювальники, художники.
Художник.
О, вау, Міша, ну це велика робота в тебе. Коротше, ми вирішили, ну що тут дощу?
Крокодил.
І почали нашу екскурсію. О, це водички листики. Просто це динозавр, там є стегозавр, ще багато різних назв. Вони всі довгошиї, всіх Міша називає водички листик. Так повелося. Мої малюки у великому світі. Купа страшних динозаврчих звуків. Ну тут справжня динозавряндія. Зараз подивимося. Спочатку ми не зрозуміли, в кого стріляти, але я так розумію, це один в одного треба. <laughs> Просто на фоні динозавра світла музика. Це дуже дивне відчуття тримати зброю, хоч і іграшкову, коли в нашій країні йде війна. Тож думаю, що ми звідси виходимо вже. Не смішно. Не дивлячись на погану погоду, з дощем ми тут пробіжали і побачили, я думаю, що все всіх динозаврів, але тут дуже багато приміщень критих, в яких можна також проводити час. Дивіться, куди Веста залізла. Там вже тусять. Сьогодні ще не багато дітей, бо, звичайно, погода не така класна, як літом. І це дуже добре. Самообслуговування з морозивом. У, Веста готується.
Мяу.
Вау.
Спати.